Привіт, друзі! Сьогодні в ефірі у нас печінковий рулет. Якщо ви його іще не готували, то я постараюся детально розказати про всі нюанси приготування. Нам для цього буде потрібно 1 кг печінки. Сьогодні я готую з курячої. Також можна взяти свину, яловичу чи будь-яку іншу. Печінку добре промиваю в декількох водах, можна навіть замочити, щоб вибрати кров. Далі потрібно буде очистити від всяких хрящиків, а також від плівочки. А також, щоб не була гірка, якщо це печінка куряча, можна подивитися протоки від жовчу. Далі печіночку ми нарізаємо на невеличкі кусочки, для того, щоб вона добре відварилася, і ставимо в кастрюльку для варки. Свина печіночка вариться десь близько півгодини, куряча чи індича ще менше, хвилин 20. При цьому додаємо перчик, лавровий листочок чи інші спеції, які вам подобаються, але ні в якому разі не сіль, для того, щоб наша печіночка була м'якенькою. Збираємо шум, якщо появився, та варимо до готовності. За 5 хвилин до того, як печіночка приготувалася, ми посолимо добре, перемішаємо, вибираємо в кінці лавровий листочок, він свою функцію виконав. Поки наша печіночка буде готуватися, нам з вами потрібно взяти дві цибулинки, почистити і мілко нарізати на квадратики. Те ж саме робимо з двома морквинами. Очищаємо і натираємо на великій терці. Все одно воно все перетреться в блендері. Далі підігріваємо олію на пательні. До золотистого кольору піджарюємо нашу цибульку і тоді поступово додаємо нашу морквину. Добре перемішуємо, даємо добре потушкуватися. Морквину з цибулькою можна поперчити, посолити і готувати до готовності. Якщо ви полюбляєте якісь певні спеції, теж можна додати до моркви. Також можна додати декілька зубчиків чесника, але це за бажанням.
Далі відварену печіночку, поки вона ще гаряча, можна іще раз поділити на частинки, якщо ви бачите, що це потрібно для блендера. У мене блендер погружний, тому я мілко нарізаю. Поки гаряча ще печіночка, добре перебиваю. Щось трошки туговато йде. Але ми зараз додамо кусочки масла, які розтопляться в нашій печіночці, і піде все краще. Все добре переб'ється нашим блендером. Вершкове масло зробило свою справу, і наш паштет став такий м'ягесенький. Далі додаємо вже піджарену моркву з цибулькою і теж добре перебиваємо блендером. Завдяки моркві наш паштет став гарним, таким яскравим, ну і дуже смачним. І ще раз попробуйте, чи потрібно сіль. Далі нам потрібно буде пергамент. Ми його добре змащуємо олією рослинною для того, щоб не прилип наш рулетик. Ми за допомогою бумаги будемо добре скручувати його. Розмір бумаги беріть трошки більший, ніж ви плануєте закрутити рулетик. Далі іще гарячим викладаємо наш паштет на бумагу. Формуємо прямокутник однієї товщини, добре розрівнюючи всю поверхню. За допомогою ножа або шпателя можна вирівняти края нашого прямокутника. Далі ми з вами приготуємо начиночку. Одна із начиночок це буде вершковий сир. Посолимо його, додамо спеції, в мене це прованські трави, і ретельно все перемішаємо. Замість вершкового сиру також можна натерти на терці 4 плавлених сирочка і використати замість начиночки сирочки.
Сьогодні у мене начиночка буде трошки інша, а саме вершковий сир, а також плавлений сир, але рідкий. На наш корж із печінки наносимо тоненьким шаром плавлений сирочок. Розмазуємо добре. Бажано залишити 0,5 см, не доходячи до краю, щоб коли ми звертали наші рулетики, вони не вилізли наружу. Ось так ми вирівняли сирочок. Далі у нас буде йти вершковий заготовлений сир. Теж викладаємо наш сир по периметру нашого рулетика і поступово легенько розмащуємо по плавленому сирочку. Добре ущільнюємо наш сирочок для того, щоб шар сиру був одної товщини. Отак вже все готово. Тепер ми скручуємо наш рулетик. Обережно за допомогою пергаменту, щоб не залишилося повітрячка, уплотняємо і поступово скачуємо наш рулетик. Випускаємо повітрячка з-під нашої бумаги, добре ущільнюємо і кладемо на 2-3 годинки в холодильник. Перед подачею ми можемо прикрасити наш рулетик оливками, зеленню, чим завгодно. Пройшло вже декілька годин, і завдяки маслу, яке добре схватило нашу печіночку, рулетик став більш щільним, більш твердим. Звільняємо його від бумаги та можемо присипати нашою приготовленою зеленню.
Якщо вам не подобається кінчик, його можна просто обрізати і з'їсти. Далі нарізаємо наш рулетик на скибочки та викладаємо на тарілочку, яку будемо давати на подачу. Обов'язково спробуйте приготувати такий рулетик. Буду рада, якщо ви поділитеся своїми враженнями в коментарях. А зараз мені потрібно запитати головного з експертів, чи смачний рулетик у нас вийшов. Ну що скажеш, Сабінушка? Вийшло смачно?
Супер!
Дякую. Отож не бійтеся експериментувати на кухні. А я бажаю вам в цьому успіху. Скоро побачимось!